Чи я якийсь селюк, чи що, я не знаю, люди. Я, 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 колега пішов в магазин, каже, закипить вода, виключиш. А що, а що виключати? А що виключати? Я її знімаю. Я її знімаю, а вона кипить, розумієте? Де тут виключати? Я не можу поняти. Я вже тут клацав. Але тут світло. Тут же нажимав. Вона все одно кипить. Розумієте? Я тримаю, і воно тут нічого не цей. Не пече. Дивіться. Підскажіть, де, де його відключати? Я, я реально в шоці. Я реально в шоці. Це керамограніт? Це що? Це що? Це що? Як?